На сесії присутні одинадцять представників засобів масової інформації: телеканал І Т Б, Тернопіль вечірній, газета номер один, Радіо Рокс, газета «Місто», телекомпанія Т В чотири, Національне радіо, газета «Вільне життя», Західнет, Нова Тернопіль, Скарб видавництво РІА Плюс.
Повні ставки вони працюють.
Віктор Леонідович, можете відповісти?
Ну, е, я не можу сказати, напевно, що треба звертатися до директора. М, Я не володію такою інформацією.
Ставлю на голосування. тридцять за, рішення не прийнято. Наступний проект під номером дев'яносто три. Немає запитань? Ставлю на голосування. тридцять два за, рішення прийнято. Наступний проект номер дев'яносто чотири. Голосування по питанню з Житлобуд Люкс. Голосуємо за повернення до порядку денного. тридцять два за. Віктор Леонтьович, треба, щоб ви доповіли. Поки, поки шукають проект рішення, я хочу депутатам нагадати, що у всіх нас є конституційний обов'язок. першого квітня срок подачі декларації. Оскільки ви є всі суб'єктами подачі декларацій, тому нагадую вам про необхідність виконання цього обов'язку подати декларацію і задекларувати всі свої видатки, доходи, як це передбачено. Бланки декларації можна отримати в оргвідділі. Якщо комусь треба якась додаткова консультація, то ми надамо тут консультації по її заповненню. Шановні колеги, ми повернулися з вами до порядку денного. Тепер прошу проголосувати за включення даного питання в порядок денний. Ставте на голосування.
тридцять п'ять за. Тепер, шановні колеги, ми повернулися з вами до порядку денного. Тепер прошу проголосувати за включення даного питання в порядок денний. Ставте на голосування. тридцять п'ять за. Тепер